Всім привіт! З вами той самий Rostyan. Короче говоря, якраз блогери за час лиш розігрують всякі машини. Тож вирішив взяти участь в одному. Якраз і мені треба, мені було потрібно їхати в Одесу, там по справам. І якраз це, виходить, в ті дні, коли я був в Одесі, якраз пощастило, що я виграв геліка. Хотів би я так сказати, чесно кажучи. Но відтоді геліка виграли другі. Ті, хто участвував, вже знають переможця, а хто не участвував, той скоро дізнається. Тож, готуємо чай і каву. І всім приємного перегляду. Якраз поїхав я в Одесу ж, поробив всі діла, дивлюсь розіграш, а переможець не я. Коротше говоря, возвращався додому в грустній печалі, а так не був загорівся. Це просто капець.
Йду додому, біля сонця на запад дорога тягнеться, як увесь цей час ритм і сльози видаляє з обличчя, у моєму серці грає мелодія. Звуки міста тремтять у моїх вухах, роздуми.
Чесно кажучи, розумію, що він не прожорливий. Ну, блін, напланував стільки фотографій наробити, скільки відео там всяких. Можливо, якийсь там рік я покатав бися б, та можливо і продав би, а там, хто знає, можливо, і не продавав би. Ну, коротше говоря, полюбуйтесь, хто розігрував машину.
Що, ви готові її побачити?
Персики, я чекала цього цілий рік. Подивіться, яка машина біля мене. Це гелік, кубік. І я буду дуже щаслива, що мої підписники будуть їздити на такій офігенній машині. Щоб отримати таку безкоштовну, я би опісялася, чесно, від щастя. Вона характерна, вона має неабияку свою енергію, вона додає вам впевненості і виглядає просто розкішно. А як він звучить? Мотор п'ять літрів, ви коли почуєте, ви сто відсотків її захочете.
In the pouring rain, I'm running through the streets, chasing shadows, trying to find some peace. Lost in the city, but my heart's wide.
А тепер полюбуйтесь, хто виграв. Коротше говоря, не пощастило мені в такому розіграші. Та й он, скільки були і Audi, і B M W, блін, і Mercedes теж. Всі машини, які мені подобаються, не виігрував ні разу. А тільки не подобаються машини, я їх навіть участь не беру. Бо навіщо мені брати участь, якщо ця машина мені навіть не лежить к серцю. Тож, якось так. У нас вийшла серія. Правда, дуже хотів би на гельку покататися, попантуватися. Ну, увы. Це поки я сам не заработаю на того геліка, хрен буду я кататися на ньому. Ну, зараза красивий, це капець. Ну що, сподіваюсь, вам дана серія сподобалась. Ви натиснули вподобайок. І також підписалися. Буду дуже вдячний. А на цьому буду я прощатися. Бажаю всім миру, всім добра, всім до зустрічі.
Я веди у верхніх горах зелені, несе сквозь гори тихий вітер. Стихії вогняні в душі моїй горять. Люблю і ненавиджу, не можу втекти. Гелікваген шалений і упертий брутальний.
Куби. Не змішай мене з мільйонами інших, твої колеса, деякі молоді, не забуваю, поки йшов по моїй дорозі. Пришколений мотор, моє серце б'ється, на асфальті шутки, шум двигуна, несуться під гору і назад, у долину залізобетонний характер, брутальний і сильний.